Вітаю, брати і сестри. Слава Небесному Батьку за можливість збиратися і досліджувати Його слова. І на початку я прошу вас звернути увагу на це фото. Подумайте, що спільного може бути між цими речами? Ейфелева вежа, картопля, сонцезахисні окуляри та Ісус Христос. Насправді, коли я готувався, я чув дуже багато думок з цього приводу. Хтось вважає, що спільним є те, що всі ці чотири картинки знаходяться в одному місці. Хтось каже, що всі ці речі корисні та необхідні для життя, особливо Ейфелева вежа, всім раджу мати її з собою. Але найбільше мені сподобалась версія, що нічого спільного між цими картинками немає, в цьому і є спільна риса. Але для того, щоб розібратися, давайте поглянемо на кожну з них по окремості. Ейфелева вежа. Коли вона була збудована, парижани вважали її огидою старовинного міста і вимагали від влади, щоб її було знесено. Картопля. Коли вона була вперше завезена до Європи, вона вважалася отруйною та декоративною рослиною, адже люди споживали лише верхів'я, яке стирчало з-під землі до того моменту, поки хтось не здогадався зазирнути під землю. Сонцезахисні окуляри. На початку своєї появи вони слугували лише опціональною, необхідною річчю в вузькоспеціалізованих сферах, таких як пілоти і металургія. Але згодом вони опинилися в кожному будинку. І, звичайно, Ісус Христос. Коли Він став дорослим, ніхто з його родичів, ні брати, ні сестри, ні його близьке оточення не сприймали його всерйоз. Ніхто не сприймав його як вчителя, як тим більше Божого Сина чи навіть пророка. До того моменту, поки не побачили, з якою силою та які чудеса він творить кожного дня. Сподіваюся, ви вже починаєте розуміти, до чого я веду. Сьогодні я говоритиму на таку тему, яка є критичною не лише для християн, але й для всього суспільства в цілому, адже ніхто з нас не любить чекати. І тема звучить наступним чином: «Твій час прийде». Давайте ми відкриємо відомий лист, відомий уривок із книги Еклесіаста, третій розділ з першого вірша. «Усьому свій час, і година своя кожній справі під небом». І далі тут написано, що є час народжувати, час помирати, є час садити, час виривати посаджене, час мовчати, час говорити, час любити, час ненавидіти і багато чого іншого. І закінчується цей уривок словами «час війні і час миру».
Особливо цей текст став підтримкою і досить популярним на початку дві тисячі двадцять другого року в момент повномасштабного вторгнення. Адже попри емоції та біль, цей текст нагадував, що все, що відбувається в нашому житті, визначено самим Богом. І це фундаментальна істина, яку відкриває нам цей уривок, адже якби ми її по-справжньому розуміли, нам було б набагато простіше будувати стосунки із Богом, задаючи йому правильні питання. І ось в чому ця істина полягає. Наступний слайд. Наше життя складається з періодів. Дуже легко це зрозуміти на прикладі навчання школярів чи студентів. Є моменти, коли ми вивчаємо новий матеріал, він для нас невідомий. Разом з викладачем ми проходимо і засвоюємо матеріал. Далі так само з ним ми проходимо практичні завдання, щоб закріпити те, що ми отримали. І далі наступає період, який не всі люблять. Період екзаменів, контрольних робіт, для того, щоб перевірити, а на що учень витратив свій час. Чи не дарма він витратив своє життя, вивчаючи той чи інший матеріал. І не завжди, насправді, все відбувається ідеально. Буває, що людина не з першого разу вивч-, засвоює матеріал. Буває, що вона не з першого разу здає іспит. Але ми відносимось до цього спокійно, тому що розуміємо, що вона це все надолужить. Але коли все це відбувається в нашому житті, ми сприймаємо все надто односторонньо. Є періоди підйомів та духовного зросту, які приносять нам радість і задоволення. А є періоди, які можуть опустити нас на саме дно, періоди провалів. Я впевнений, що кожен із нас був в цьому моменті, коли відчуваєш, що твоє життя зруйноване. Коли на собі вже можна ставити крапку і нічого не планувати в майбутньому. І в такі моменти ми дуже часто звужуємо свій погляд, зациклюємось на проблемі і на собі, не розуміючи, а що відбувається зараз в нашому житті. Але чи не намагалися ви коли-небудь задати питання не за що, а для чого? Це наступний слайд, на який би я хотів акцентувати вашу увагу. Дуже часто люди, зациклюючись на собі, думають лише про себе, як би це дивно не звучало. Але замість того, щоб відповісти для пи-, на питання, для чого це зі мною від-, відбувається, вони занурюються в себе. Всі ми маємо бажання, мрії, які приносимо перед Богом. І не завжди ці, е, бажання виконуються. Не завжди відповідь приходить одразу.
Іноді ми сприймаємо це як ігнорування. Іноді ми сприймаємо це як те, що ми являємось недостойними в Божих очах. Хтось мріє про те, щоби досягти успіху у кар'єрі. Але в цей момент Бог задає питання, а ти впевнений, що в цьому проханні немає мотиву наживи? Чи не зіпсує цей успіх твоє серце? Чи не зруйнує він любов до ближнього і благодать, яку я тобі даю? Хтось просить про мир у стосунках з іншою людиною. Ми часто молимося, щоб Бог змінив когось, але в цей момент Бог задає питання: а ти думаєш, мені легко працювати з твоїм серцем? Ти так само змінюєшся, як я зараз змінюю ту людину, з якою ти у конфлікті. Хтось може просити за те, щоби сформувати сім'ю з цією дівчиною чи з цим хлопцем. Ми кажемо: Господь, я бажаю бути з цією людиною, я вважаю себе достойним, готовим, але Господь задає питання: а чи сформував стосунки ти зі мною? Чи кожного дня ти потребуєш мене так само сильно і бажаєш мене так само сильно, як ту людину? Чи готовий ти взяти відповідальність за доньку, яку я тобі даю, або стати опорою для сина, який буде йти з тобою по життю? І знаєте, ми не дуже, взагалі не любимо відповідати на подібні питання, тому що вони е, йдуть в перспективі замість того, щоб е, вони, знаєте, нам не дозволяють отримати момент незадоволення і задовольнити наші потреби прямо зараз. Чарльз Сперджен сказав, що Бог ніколи не запізнюється. Коли двері зачиняються, це не кінець, а частина його ідеального плану. Знаєте, дуже часто щось, коли щось відбувається не так, як нам хотілося, це означає, що нам просто потрібен час, щоб підготуватися до цього. Подеколи буває все набагато простіше. Чогось ми просимо у Бога, чогось бажаємо, але наразі нам це просто не потрібно. Маленьке свідоцтво. Зараз я працюю з менеджер, менеджером з продаж, і кожного місяця всі, хто працював в подібній професії, знає, що є план, який необхідно виконати. І довгий період я не міг досягти певної планки. І я домовився з своїм керівником, що якщо протягом трьох наступних місяців я досягну цієї ланки, то буде певна фінансова мотивація. Ми погодилися, першого місяця в мене нічого не вийшло.
Другого місяця, це був квітень, до кінця залишалося буквально сім днів, два з яких це вихідні. І я розумів, що за п'ять робочих днів мені ніяк не надолужити ту суму, яка б досягла цієї ланки плану. Мені ці кошти були необхідні, так як довгий час моя машина, на якій я їжджу, була в ремонті. І для мене це було слушною нагодою, щоб нарешті її відремонтувати. В цей момент я спілкувався з одним братиком з церкви, ми спілкувалися про життя, і тут він починає казати, що я за тебе буду молитись. Я думаю, добре, молись. Я, чесно, не вірив в той момент, що це якось вплине на загальну картину, але я погодився. В наступні два дні була настільки величезна кількість клієнтів, що я себе зловив на думці, що я ні разу за день не сідав. Сідав лише тільки тоді, щоб оформити рахунок на якийсь товар. І Бог так благословив, що до кінця місяця я не лише досягнув ланки, якої не міг досягнути багато місяців, але й перевиконав її з дуже великим відривом. І тут я себе ловлю на ще одній думці. Ті гроші, які я зараз отримую як фінансову мотивацію, а чи потрібні вони мені були в попередньому місяці? Звичайно, я би їх відклав, але от конкретно зараз вони підуть в потрібне русло повністю і дадуть моментний результат. Знаєте, друзі, наші бажання та Божі плани – це зовсім різні речі. Скажіть, будь ласка, як часто ви переставали молитися, коли не бачили відповіді? Як швидко ви переставали спілкуватися з Богом за конкретну потребу, коли відчували, що відповідь, можливо, буде зараз негативною? Як часто ви готові сприймати відповідь від Бога «ні»? Дуже часто ми хочемо отримати щось конкретно зараз, замість того, щоб підготуватися до певного періоду. Авраам. В сімдесят п'ять років йому Господь пообіцяв, що в нього буде дитина. Він очікував двадцять п'ять років. Він вірив Господній обіцянці, що від нього вийде великий народ, і велике потомство сформується від одного його. Він міг би давно здатись, але ми бачимо, що він зберіг свою віру. Йосип. Від юнака, який був улюбленцем батька, до другої людини в Єгипті пройшло тринадцять років. І ці роки були непростими. Я впевнений, що ніхто би не хотів би відчувати злети і падіння, які відчував Йосип. Від звичайного раба до керуючого дома Потіфара, а потім знову у в'язницю на багато років.
В'язниця – це все. В'язниця, вона ламає людей, і Йосип так само міг зламатись. Але попри все, він зберіг ту віру, яка потім призвела його до слави, слави, яку подарував йому Господь. Він розповів сон фараона і врятував цілу націю. Мойсей. В нього взагалі особлива історія. Він був врятований серед свого народу особливим чином. В той час, як багато дітей були втоплені в ріках Нілу, його мати та сестра сховали його, і він опинився в сім'ї доньки фараона. Він став принцем Єгипту, і в той же момент він відчував потяг до свого народу. Він відчував любов, і він розумів, що він не той, ким, ким він є. Але попри все, він не розумів всієї соціальної та політичної ситуації в країні. І коли він намагався допомогти своїм побратимам, вони відповіли йому, що хто тебе поставив суддею над нами? Невже ти хочеш вбити нас, як вбив єгиптянина? Через те йому довелося тікати, і він сорок років перебував у пустелі до того моменту, поки сам Господь з ним не зустрівся через вогняний кущ і не покликав на служіння. Відома постать – це Давид. Ми знаємо, що одного дня в їхню сім'ю прийшов пророк Самуїл, якому Господь повелів помазати на царя одного із синів. І Бог вказав на наймолодшого, це був Давид. Але ніхто ніколи не задавався питанням, скільки часу пройшло з помазання до того, коли Давид по-справжньому перейняв владу. п'ятнадцять років. п'ятнадцять років він очікував на царство. І ці п'ятнадцять років зробили його з юнака в чоловіка, який пройшов багато воєн, який побачив Божі чудеса, і який вже був достойний, щоби вести Божий народ. Всі ми хочемо нові періоди в своєму житті. Всі ми хочемо чогось досягати. Всі ми маємо мрії та бажання. Але не завжди ми до цього готові лише з однієї причини – гріх. Дуже часто саме наша гордість, наше бажання все мати тут і зараз блокує Божу благодать і дію в нашому житті. Саме через те, що ми дуже часто не довіряємо Богові і вважаємо, що знаємо краще, ми знаєте, відсуваємо те благословіння, яке б могли отримати зараз. Подумайте зараз над своїм життям. Чи не допустили ви через власну гордість або власну, власне бажання наживи якесь благословіння від Бога? Знаєте, дуже часто ми проходимо через складні обставини, щоб Бог нас змінював. Це стосується війни, це стосується стосунків один із одним, це стосується роботи, сім'ї, нашого духовного та фізичного стану. Все задля того, щоб нас змінити. Псалом дев'ять одинадцять. «І будуть надіятись на тебе ті, хто ім'я, хто знає ім'я Твоє, бо ти не полишив тих, що шукають тебе, о Господи». Колись я почув такий вислів, що жити з Богом – це як їзда за навігатором. Ми його вмикаємо, ставимо мітку і починаємо рух. І дуже часто через власні бажання або власну необачність ми пропускаємо поворот. Буває таке, що вважаємо, ми знаємо кращу дорогу. І зараз дуже часто водії вимикають звук навігатора, але зверніть увагу, коли ми їдемо не за маршрутом, навігатор не вимикається. Лише звучить фраза, що маршрут перебудовано. Да, шлях може стати довшим. Да, він може бути набагато складнішим, але ми все одно дійдемо до тієї мети, яку поставили з самого початку. Друзі, те, що Бог визначив для кожного із нас, те обов'язково з нами відбудеться. Можливо, через наші гріхи ми не даємо можливості Богові зробити це прямо зараз. Але Він вже працює. Якщо ми про щось молимось і не отримуємо, вірте, що Бог вже працює. Якщо ви молитесь за мир з якимись людьми, Бог вже працює не тільки з вашими серцями, але й з їхніми. Боже ігнорування – це дія. Коли нам здається, що Бог мовчить, Він тихо працює. І в якийсь момент, коли ми от все ж таки отримаємо те, за що молилися, ми скажемо, так ось чому це відбулося. Тепер я бачу всю картину. Друзі, наповнюйтесь Богом. Ставте Його в центрі вашого життя, щоб в один момент ви зрозуміли, для чого це все відбувалося із вами. Можливо, ви не розумієте зараз, для чого ви проходите ті чи інші випробування, переживаєте проблеми, постійні сварки, можливо.
Але в один момент, якщо Бог із вами, якщо ви з Богом, якщо Бог в вас, Він проведе вас цією дорогою, і потім, озирнувшись назад, ви скажете йому: дякую, батько, за те, що ти був зі мною. Дякую, що ти мене не залишив і не дав звернути з того шляху, який ти мені приготував. Тож давайте ми встанемо на наші ноги і в молитві будемо дякувати Богові за Його милість та постійність до нас. Амінь.